Так, отже, ми з вами сьогодні маємо згадати, що таке композиція зачіски. Давайте почнемо з того, а потім згадаємо закони. Що таке композиція зачіски?
Це гармонійне поєднання елементів всіх, правильний логічний образ, щоб сама.
Так. Правильне логічне розміщення, добре. А скажіть мені, будь ласочка, що ви маєте на увазі під словом елементи?
Ну, наприклад, є якась укладка, локони, наприклад, так?
Угу. Угу.
І до неї там можна щось дати, якийсь малесенький елемент, наприклад, з того перетворити гульку.
Дивіться.
І воно має гармонійно поєднуватися, тому що якщо це не буде, наприклад, пряме вирівняння волосся, і збоку якась гулька, яка ні не приклеїться, ні на трошки.
То зрозуміло, так, але дивіться, ото все, як ви назвали, там пучок, там прикраса і там хвиля і так далі, тобто це все і називається елементами зачіски. Тобто під елементами зачіски ми розуміємо такі наші основні компоненти і лінії, як коса, хвиля, пучок, бавета, валик, равлик, кок і так далі. Тобто оце, власне, є наші елементи. І, відповідно, ви правильно сказали, що це є правильне, логічне, гармонійне їхнє розташування, поєднання у нашій зачісці. Так? І також ми повинні розуміти, що композиція зачіски грамотна каже нам про те, що ця вся форма, яку ми створили, ця вся конструкція, вона має гармонійно співвідноситися також з чим? З нашим клієнтом, тобто з повним його образом, з його формою обличчя, з його типом фігури, з ростом, зі стилем, також з призначенням, куди ми цю зачіску використовуємо, на яку подію, правда? Тобто це все разом буде становити грамотну композицію зачіски. Правильно я кажу? Чи, можливо, ні, то виправіть мене. Добре, тоді скажіть мені, будь ласка, з того давайте згадаємо, які в нас є не компоненти, а закони, власне, під які ми підлаштовуємося все ж таки, які ми враховуємо під час, власне, створення тої гармонійної композиції зачіски.
Цілісність образу, коли зачіска відповідає образу, тобто одягу, тобто весільна зачіска тільки до весільного плаття, вона не може бути спортивним костюмом.
Добре, тому та, цілісність образу, але той закон звучить як? Повністю. Перший закон композиції каже нам про те, що Що наша зачіска співвідноситься і підпорядковується призначенню. Що таке призначення зачіски? Давайте згадаємо. Я не можу нічого вам тут включити, бо у нас немає світла, на жаль. Так би я вам зразки включила і показала, власне, про що ми говоримо, коли кажемо про призначення зачіски, яким воно буває, як воно поділяється. Загалом ви точно це знаєте, тому ми можемо це усно проговорити.
Ну, це як на подію якусь, правда?
Так, ну тобто, от призначення зачіски може бути яке? Повсякденне, спортивне, вечірнє, та, весільне призначення зачіски, ділове і так далі. Та? Тобто конкурсна зачіска. Тобто це є різне призначення. Відповідно, ми кажемо, що оця форма зачіски завжди підпорядковується призначенню. І це з цього випливає, що якщо ми йдемо на весілля, якщо це наречена, то в неї не має бути два хвостики і весільна сукня. Ну, переважно, якщо там все гармонійно, то так не є, правда? Якась є романтична зачіска відповідно до тої події. Більш глибше ми також враховуємо навіть силует і форму тої сукні, тобто в плані того, чи там відкрита спина, чи там декольте, чи там ще якісь варіанти. Тобто ми розуміємо, що якщо спина відкрита, то логічно зачіска має бути якась підібрана, бо для чого тоді було брати ту сукню з відкритою спиною, щоб просто закрити її довгим розпущеним волоссям, правда? Є й такі варіанти, тобто це такі вже нюанси глибші, які треба враховувати. І розуміємо, що також само, якщо ми йдемо на спортзал, чи на спортивний майданчик, то ми логічно, що маємо мати якусь таку форму зачіски, яка буде зручною до того виду роботи, чи спорту, чи діяльності, та? Ну і знову ж таки, чи, наприклад, ми йдемо в якійсь діловій сфері, працюємо, а прийшли з якоюсь дуже такою креативною зачіскою, правда? Буде це гармонійно? Ні. Тобто розуміємо, що це, власне, з цього і випливає гармонія, що в нас перший закон каже, що завжди зачіска підпорядковується призначенню. Є таке. Другий закон, нагадайте мені, будь ласка, про що він нам розказує? Про що розказує другий закон композиції?
Композиційний центр.
Каже нам, що в нашій зачісці завжди присутній композиційний центр. Скажіть мені, будь ласка, що означає оце поняття композиційний центр?
Ну, це елемент, який найбільше являється в очі, в першу чергу.
Угу.
І на основі якого будується вся зачіска.
Так. Дивіться, давайте ми з вами також уточнимо, що власне композиційний центр – це не обов'язково якийсь такий важливий елемент. Ну, тобто ми розуміємо, що от зараз у нас повсякденні зачіски з вами в більшості, так? Чи тут є якийсь у вас такий складний елемент, на який зосереджується вся зачіска? Ну, є якісь у вас дуже складнощі, там такі страшні форми, компоненти, елементи? Ні. Тобто ми повинні розуміти, що будь-яка зачіска і будь-яка стрижка, стрижка – це основа зачіски, нагадую, вони завжди містять композиційний центр. Композиційний центр може бути позитивом, це якась красива деталь, це може бути елементарно проділ, наприклад, боковий проділ. Це те, на що звертаємо ми увагу, дивлячись, наприклад, на вашу зачіску. У вас це може бути от прямий проділ, та? Чи ми будемо розглядати потилицю, ми подивимося на той пучок, чи що ви там закололи. Та? Тобто, відповідно, це є якийсь певний акцент в зачісці. Якщо це складна зачіска, то це вже буде от якісь два компоненти є різних в зачісці, тоді ми визначаємо, який там з тих компонентів є активним, є ключовим, а які є просто допоміжними і підпорядковуються йому. Так? Також композиційний центр може бути негативним. Це, наприклад, погано пострижена стрижка. Десь є якась крива лінія, яка вона реально має бути рівною. Так? Чи, наприклад, в чоловічих моделях ми тушуємо і не тушуємо грамотно, а тушуємо з сходинками певними, так? Ми знаємо таке поняття в нас, так? Відповідно, це буде також акцент в зачісці. Тобто це те, на що звертають увагу наші очі при розгляданні будь-якої стрижки чи зачіски. Це може бути, знову ж таки, навіть не елемент зачіски, це може бути навіть якась прикраса, там якась, наприклад, обруч. Просто розпущене волосся є обруч, чи є якась заколочка, чи в зачісці там є якісь перлинки вставлені. Тобто ми розуміємо, що це може бути насправді будь-що. Зачіска може бути максимально компактною, класичною і простою, але там буде присутня, наприклад, якась дуже оригінальна прикраса чи жива квітка, і це буде привертати найперше оця прикраса. А вже потім ми звернемо увагу на цю форму, правда? Ось. Добре. Окей. То, відповідно, розумієте. І також ми маємо тут згадати про те, що композиційний центр, у нас там є таке поняття, така якби пояснення, що він не збігається з геометричним центром зачіски і не збігається з вісю симетрії. Нагадайте мені, будь ласка, що таке геометричний центр зачіски і що таке вісь симетрії в зачісці?
Ну, хто знає? Це дуже просто все насправді, дівчата. Геометричний центр зачіски – це найвища точка на нашій голові. Де вона знаходиться? На верхній тім'яній зоні. Часто кажуть на маківці, і я вже навіть не буду заперечувати, плюс-мінус можна так говорити. Тобто це зразу точка близько до маківки, так? То найвища точка на завершенні тім'яної верхньої зони, але вона є зразу перед маківкою. Ну, відповідно, просто ми наголошуємо, що ми не плутаємо геометричний центр з композиційним, бо композиційний може бути будь-де, на фронтальній, на скроневій, на потиличній, на маківці, в залежності, що ми створили. Так? І також вісь симетрії. Що таке вісь симетрії в нашій зачісці? В зачісці, в стрижці, в принципі, коли ми хочемо щось, що зробити? Порівняти. Це якась лінія, по якій ми орієнтуємося на те, чи в нас симетрична, чи асиметрична, чи яка в нас зачіска, то ми, власне, використовуємо, правда, вісь симетрії. Ну, то що, власне, в нашій зачісці, на нашій голові може являтися цією лінією? Дивіться, от перед вами сидить коліжанка, і в неї що зверху є зараз зроблений проділ, і проділ яким є? Центральним, так? Тобто, ну, в основі лежить центральний проділ від серединки чола до серединки шиї. Саме це є вісь симетрії в нашій зачісці. Ми її умовно підставляємо до кожної зачіски і визначаємо, чи в нас права і ліва частина симетрична, чи асиметрична і так далі. Тобто, ще раз, ми просто тут виясняємо, завжди я тут всіх загружаю цим питанням і нагадую, що таке вісь симетрії в зачісці, для чого вона потрібна, щоб визначити, чи в нас симетрична чи асиметрична форма, чи, можливо, там є неповна симетрія, ми про це ще згадаємо пізніше, але ви це знаєте, просто ви якось дуже думаєте, що воно таке питання, тобто це зовсім простий момент. І там не збігається, композиційний центр не має збігатися ні з віссю, ми абсолютно на вісь не реагуємо при тому виборі і не реагуємо на найвищу точку, тобто на геометричний центр. Зрозуміли?
І запам'ятали, що там це основне, на що звертає увагу око, так? Коли ми говоримо про композиційний центр. І це може бути, нагадую, будь-що, прикраса, розпущене волосся, сама його структура, саме, наприклад, фарбування виконане. І ми на це звертаємо увагу. А може бути складна. Давайте згадаємо, про що каже третій закон. Якщо ми вже розібралися з цим другим. Скажіть, будь ласка, мені, про що каже третій закон? Про що? Про те.
Це гармонійне поєднання зачіски і обличчя,
Так.
шиї, що тобто, якщо там, наприклад, є в людини щічки, і їх ще й підкреслити, то воно вже буде неправильно.
Так. Тобто ми кажемо, що в третьому законі композиція каже нам про те, що наша зачіска має співвідноситися грамотно з формою обличчя, також з фігурою нашого клієнта, обов'язково зріст, фігура, все це теж тут враховується саме в цьому моменті. І також, звичайно, що ми тут також кажемо, що третій закон диктує про те, що всі елементи між собою мають бути гармонійними, мають підтримувати один одного, мають бути, скажімо, на по величині і по всьому решту, ну, співвідноситись, так? Тобто відносно нашого обличчя. Так? Тобто, власне, про що мова? Про те, що також тут ми маємо дуже чітко розуміти, що в нашій зачісці скільки може бути максимум такій складній конструкції, скільки може бути максимум елементів різних.
Щоб не перебір, максимум 3.
Так і є, насправді, по закону композиції номер 3 ми кажемо про те, що в нас має бути максимум 3 різних компоненти. Але повірте, що спираючись на сьогоднішні тенденції, навіть 3, це треба дуже добре подумати, наскільки вони мають один одного там доповнювати, щоб це все-таки було гармонійно, а не таким несмаком. Так? Тобто, власне, на сьогодні є такі тенденції, що чим менше елементів, тим краще, тим це модніше, сучасніше і грамотніше. Тому кажемо про те, що наша зачіска співвідноситься з обличчям. Також фігура у нас тут впливає, так? Також зріст. І також, звичайно, що кажемо про те, що в зачісці має бути не більше Не більше трьох різних елементів. Є таке? Також, навіть якщо в нас є не три елементи, а два елементи, ми завжди повинні розуміти, що на якомусь з них має бути оцей акцент, оцей композиційний центр. Так? Хтось має бути настільки вираженим, щоб ми розуміли, що це саме він є головним елементом. Наприклад, якщо у вас присутня там, я не знаю, хвиля і валик, наприклад, так? Валик якийсь там на потилиці і доповнений хвилькою. Ми повинні розуміти, що ми або робимо акцент на валику, який має бути ідеально там чистим, ідеально правильної форми, можливо, він якийсь асиметричний, цікавий, так? І там хвилька так просто злегка доповнює, так? Тоді розуміємо, що це акцентом був валик. Якщо ми вважаємо, що в нас хвиля головна, значить це не означає, що валик має бути брудним, неохайним, кривим, ні. Але хвиля має бути настільки красивою, вираженою, з чіткими там якимись такими поворотами, правда, в хвилі, так як воно є логічно, з чіткими кронами, якщо так задумано, так, щоб ми розуміли, що саме акцент іде на хвильку, а валик виступає вже допоміжним елементом. Також давайте розглянемо те, що ми співвідносимо, наприклад, зачіску з фігурою, з обличчям і з ростом. Так? Давайте подумаємо собі, що буде негармонійним в даному випадку. Наприклад, якщо клієнтка дуже висока, що не можна пропонувати в зачісках, що треба пропонувати, на вашу думку?
На мій погляд, якщо каре, ну, для високої дівчинки каре якесь наповнене на щоках, воно зменшує лице. Ну, це суто на мій погляд. Тому що якщо дівчинка сама висока і ще їй зменшити лице, воно буде виглядати непропорційонально.
Угу.
Можливо, можна додати її хвилі, якщо дозволяє довжина якісь.
Кардинально, що би ви не робили в зачісці в клієнтки, яка висока? Що би ви не робили? Високу зачіску. Якщо ми формуємо якусь форму, ми не робимо висоти, правда? Тут логічно може бути дуже красиво для високої жінки чи дівчини довге розпущене волосся. Так, це буде логічно. І дуже короткі стрижки, скажімо так, якісь дуже короткі стрижки для високих жінок, вони так якби підкреслюють ту ще висоту. Ну це говориться вже справді про тих дуже високих, які, напевно, що десь аж зависокі, і вони тим десь навіть Буксують, і треба розуміти, що додавати, що не додавати. Тут краще буде пасувати довжина якась певна, ніж, наприклад, короткі стрижки, де є короткою потилиця і так далі. Це трошечки так в даному випадку буде недоречно, якщо ми дійсно хочемо це десь там трошки зменшити, правда? От довге волосся воно буде візуально робити там корекцію того зросту високого, буде відволікати. Наприклад, знов-таки, що не можна клієнтці з низьким ростом. Оце саме довге волосся розпущене буде робити цю клієнтку ще коротшою. Так? То тут такий варіант не пропонуємо, але звісно, що тут має бути золота серединка. Це не означає, що клієнтка низька росту, то треба зробити їй зачіску висотою в 25 см, щоб вона виглядала більшою. Все рівно більшою не стане з ростом, але це ще більше підкреслить її оцей низький ріст також. Тобто ми повинні розуміти оце поняття золота серединка між тим всім. Бо кардинально зі сторони в сторону це буде тільки викликати сміх. Хто розуміє, так? Добре. Потім, якщо, наприклад, обличчя кругле в нас, по формі візьмемо, що можна запропонувати, якщо у нас обличчя кругле?
Асиметрія.
Асиметрія, правильно, молодці, пам'ятаєте ще минулорічні заняття. То саме стосується квадратного обличчя, будь-якого об'ємного обличчя. Ми завжди асиметрію можемо, ну, звісно, що тут допоможе довжина при квадратному, при круглому, при трапециевидному обличчі завжди буде дуже добре якась певна довжина і якісь певні лінії біля обличчя, які будуть це скривати. Це як варіант такий самий першочерговий, але розуміємо, що є клієнти, які не хочуть ту довжину носити, які більше люблять щось коротше, середнє. Тоді розуміємо, що насправді тут дуже добре допоможе ота асиметрія. Так? І все, що буде тут щось там на одну сторону спадати, це вже буде розбавляти. Добре. Що ще? Коли, наприклад, навпаки, дуже видовжене обличчя, худе, що ви запропонуєте? Вже високе воно, так, воно видовжене прямокутне.
Якщо, наприклад, чоло високе, можна запропонувати челку або
Однозначно, там високе чоло, бо це видовжене обличчя, ми тому його так називаємо.
ну, якщо дівчина відмовляється від чілки, можна їй запропонувати зробити укладку, там, наприклад, вищу укладку, або навіть пробір зробити збоку, і щоб вона закладала собі там волосся збоку, імітуючи ту ж саму чілку.
Пишну. Так. Ну, тобто, в ідеалі ми розуміємо, що видовжене обличчя потребує гривки, причому такої гривки нестандартної, не якоїсь косої, не такої там сфілірованої, а саме в ідеалі це буде рівна така Горизонтальна гривка. Звичайно, що в ідеалі. Але, звісно, що ви праві, так, ми можемо допомогти собі також боковим проділом, можемо допомогти собі якоюсь пишністю також на бокових частинах, то щось хвилясте. Тобто, насправді, якщо худе виражене обличчя, отут такі варіанти нам будуть підходити. Або гривка, або вже тоді допомагаємо собі отими пишними хвилястими лініями, та, і боковими якимись косими боковими проділами. Добре. Якщо клієнтка повна, що ви можете запропонувати і чого категорично, навіть не те, що ви можете запропонувати, мене цікавить, а що категорично не треба пропонувати?
Якщо це кругле навіть взяти в повної дівчинки, я би не пропонувала робити прямих чілок. Ну, пряма чілка і ще й каре, на мій погляд, це просто...
Да, взагалі ви праві в тому плані, що коли клієнтка повна, а відповідно обличчя повне, таких ліній гладких і прямих, і форми каре, тобто такого плану ми не робимо. Тут може бути каре, увага, якщо вона буде робити хвилясту укладку. Якщо вона має волосся, яке в'ється, це її щастя. Плюс. Можемо робити це додатково, якщо нема, якщо не в'ється, значить накручувати. Оце буде нормально. В такій навіть не дуже коротшій, чуть такі довші.
Або якщо поєднати каре з градацією, тобто як воно в'ється, воно буде.
Все рівно, якщо волосся ідеально пряме, якщо в'ється, так. Якщо в'ється, так. Якщо волосся пряме по структурі таке, що от нічого йому не допомагає, то я би не рекомендувала, я просто з свого досвіду знаю людей з такими формами, з такими обличчями і з такими стрижками, про які я кажу. Це просто катастрофа. Так, на чому я зупинилася? Ну, тобто, зрозуміли? Тут пишність клієнтів взагалі, які є повні, рекомендується трохи довша довжина, ну тобто хоча б там до плеча, за плече, рекомендуються якісь каскадні форми, рекомендується там от ці наші аврора, рапсодія, от такого плану, і пишність. Пишність, тому що розуміємо, що власне, навіть якщо якийсь коротший варіант, припустимо, то однозначно має бути якась асиметрія і має бути якась пишність. Тобто, якщо обличчя об'ємне, а воно там об'ємне при пишній фігурі, тому однозначно це просто як життєво необхідно. І коли починають робити загладжені зачіски в таких варіантах, це є несмак, це є дисгармонія при даному І фігури, і всього решта, обличчя і так далі. Коли починають робити отакі, застосовувати стрижки доволі такі короткі в гладких рівних структурах, цього також не можна робити. І треба виходити з тої ситуації отак, якщо ми дійсно вважаємо себе професіоналами і вважаємо, що ми розуміємо, як грамотно підібрати зачіску до конкретного клієнта. Зрозуміли? Ну і худі, що худим ви запропонуєте? Худим дівчатам, жінкам, таким дуже худим. Чого не можна пропонувати? Що можна пропонувати?
Масивне.
Масивне не робимо, бо якщо ми розуміємо, що це буде на контрасті, вона худа і масивна зачіска, тобто якісь дуже великі накрутки, великі отам пишні, об'ємні зачіски такі. Ну, тобто розуміємо, що якщо вона вже така дрібненька, значить і зачіска <laughs> має бути така дрібненька, але не занадто, тобто знов-таки не зализуємо, не загладжуємо в якісь пучки, ми ще більше підкреслюємо ту її, то дрібне обличчя чи ну, і ту фігуру і так далі. Зрозуміли? Тобто таким чином, тобто може бути багато насправді стрижок також там для худих, але там не мають бути космічні об'єми, пишні форми, це ми також забираємо. Зрозуміли? Зрозуміли. Окей, дівчата, по тих законах і по тому, що ми зараз закріпили з вами, чи є у вас запитання? Але дивіться, щоб потім на наступний раз, коли в мене будуть запитання, щоб у вас були відповіді грамотні. Тому вдома треба підготуватися, закріпити собі. У вас же є ці всі попередні лекції детальні, і ця також для повторення, тому ви собі повторите, закріпите, і все, я думаю, буде добре. Так? Так, добре. Наразі тоді все.